Ну що, друзі, вітаю на каналі, на зв'язку Богдан, і сьогодні, як завжди, поговоримо про криптовалюту, що зараз відбувається на ринку, чому в нас такі величезні проливи, чи почалася дійсно медвежка, відповідно всі питання, і давайте зразу переходити до графіків. І в першу чергу переходимо до графіків на біткоїні. На біткоїні ситуація насправді виглядає досить, я би так сказав, лячно, тому що, нагадую, за попередні буквально декілька днів ми пролилися майже на вісімнадцять відсотків. А якщо дивитися за два тижні, то два тижні пролив по біткоїну склав двадцять п'ять відсотків, що є досить немаленькою цифрою. В попередньому відеоролику я говорив, що біткоін у нас формував зону вісімдесят тисяч доларів. Це була зона Equal Lows, яка слугує за собою певний пул ліквідності. Ми зняли цю зону і буквально сьогодні вночі підійшли до наступної важливої зони, яку сформували, це Equal Lows, які були попередній раз ще поставлені в зоні сімдесят чотири тисячі доларів. І насправді ми зробили дуже неприємну річ, тому що ми не зняли цей лой, який був нижче, а просто його підтвердили, що зробили ще більш цікавішою цією зоною для зняття. Тобто зараз на графіку ми можемо побачити ситуацію, де нижче у нас є під цією зоною імбаланс. Ой, давайте я вам намалюю. Нижче в нас тут є імбаланс, який за весь час не був ні разу проторгований, не протестований. Під цим імбалансом у нас утворилася величезна просто зона Equal Lows, яка триває, тобто яка утворена понад, скільки в нас вже вона триває днів, чотириста п'ятдесят сім днів, тобто по факту півтора року. І за такий час є величезна ймовірність, що ми знімемо цю зону, тому що вона являє собою величезний магніт, і насправді ця зона рано чи пізно на дев'яносто дев'ять відсотків буде відторгована. Єдине, що зараз мене смущає, те, що ми підійшли до цієї зони, відкатили від цієї зони, і відкат у нас досить такий хороший, тому що з сімдесяти чотирьох ми піднялися зараз буквально на п'ять відсотків до сімдесяти восьми тисяч доларів, тобто чотири тисячі доларів подолали в ціні. Але я вам так скажу, величезний шанс, що ми це проторгуємо в ближайшому майбутньому. Плюс в копілку негативних подій в нас додавалося те, чого я насправді дуже боявся, я вам зараз покажу. Це те, що в нас є ковзання середня по, сто, по тижневих свічках, і можемо бачити, як у попередньому разі, тобто коли графік знаходиться вище цієї ковзної середньої, у нас ідеальний тренд вгору. Коли він закріплюється нижче, у нас починається медвежка, як це було в даному випадку. Як бачите, зараз ось ця вся ситуація повністю ідентично, на жаль, відображає ситуацію, яку є зараз. І відповідно ми можемо бачити, що в нас ковзання середня за минулий тиждень якраз пробилася і закріпилася нижче. Тобто, якщо ми хочемо побачити якийсь відкат на графіку, нам потрібно закріпитися вище вісімдесят шість тисяч доларів.
Якщо подивитися на минулу ситуацію, коли ми вже раз підходили, то знаєте, от який парадокс, що в минулому в нас вже було так само, коли ми торгувалися ось тут, то в минулому у нас так само була ця зона. Ми до неї підійшли і не проторгували її, зробили ось таку хорошу відкатну тижневу свічку, після якої почався великий тренд вгору. І я знаю, що на цьому тренду багато хто шортив. Чому люди шортили? Та все просто, тому що вони бачили цю імбалансну зону, вони бачили утворення equal lows, і вони шортили, тим самим було величезне паливо для лонгів. І для мене це один із таких аргументів, що якщо дана тижнева свічка закріпиться вище вісімдесят шість тисяч доларів і буде хороший відкат, можливо, сценка розіграється знову, як це було буквально практично рік тому, як це було сьомого числа. Що може зіграти в підтвердження цієї теорії, що нас знову рішили всіх обманути? Підтвердження може зіграти ліквідаційна карта. Ми можемо бачити, що до зони по біткоїну в шістдесят шість тисяч доларів у нас кумулятивна ліквідність, тобто ліквідація всього-навсього на один мільярд. А в зоні дев'яносто три тисячі доларів у нас дванадцять мільярдів, що є в дванадцять разів вище, при тому, що зона дев'яносто дві тисячі доларів у нас була буквально тиждень тому. Тобто це не така далека зона, і зараз по факту пішла повишена, а, волатильність. І, звісно, у нас є шанси на ріст, але насправді, як би я не хотів вас сильно заспокоювати, поки що все говорить про те, що ми повинні оцей рівень зняти. Але цей рівень нижче, він для мене, знаєте, є таким заключаючим. Тобто, якщо ми знімаємо зону сімдесят дві тисячі доларів, сімдесят чотири сімдесят два, у нас тут навіть може бути сквіз до шістдесят вісім, я думаю, то після чого ми повинні отримати як мінімум непоганий такий відкат на ринку. Я думаю, звідси може початися розворот, тому що в нас так само зона а, екстремального страху зараз, бачимо, ми зайшли на неї ще раз. І в історії, якщо подивитися, коли вже ми другий раз заходили в зону екстремального страху, то ми після цього відкатувалися. На нашій стороні ліквідність на відкат. Просто в ідеалі, дійсно, для того, щоб був хороший ріст, було би круто зняти зону сімдесят чотири тисячі доларів. Будемо спостерігати, дуже зона ця манить. Думаю, що є, ну, я впевнений, що цю зону знімуть у майбутньому і біткоін піде нижче. Але, знаєте, от, не хочеться просто в це зараз вірити, дивлячись на ринок, дивлячись, ну, я не думаю, що все так повторюється, поняв, от настільки воно все ідеально повториться, повторюється з цим сценарієм, що Воно трошечки лякає. Воно трошечки дійсно лякає, а наразі з цим ринком, з цим Трампом, з цією геополітикою, коли паттерни стають явними, вони перестають працювати. Плюс є ще один, я би так сказав, індикатор, на який я дивлюся, який говорить про те, що ми знаходимося около дна. Це є індикатор кількості лонгів на біржі Bitfinex. Тобто кожен раз, коли ви бачите відмічені піки, кожен раз це було дно ринку. Зараз кількість лонгів почало виростати більше, ніж минулі рази. І тут є два питання. З одного боку, ми дійсно знаходимося в реально хороших точках для лонгів, для довгострокових, я би так назвав, лонгів. З другого боку, графік почав рухатися вище, і якщо ми, наш таргет буде десь знаходитися в цій зоні, то ця ціль — це буде дно медвежки. І ця ціль повториться тільки тоді, якщо в нас підтвердиться, давайте подивимось на графіку, сценарій із пробиттям цієї ковзної середньої. Тобто, якщо в нас пробивається, дивимося по минулому, після пробиття у нас падіння було ще, ну давайте візьмемо п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо в нас все повторюється, падіння п'ятдесят відсотків, ми можемо побачити біткоін по сорок тисяч доларів. Тобто, насправді, якщо це підтверджується, то дно в нас по біткоїну це є сорок тисяч, тридцять п'ять тисяч доларів, це є максимальні точки, де я очікую біткоін нижче. І на цьому, в принципі, все. Навіть, знаєте, навіть я би сказав тридцять чотири, тому що в нас тут є так само імбаланс знаходиться в цій зоні, і оця зона для мене являється дном по біткоїну, якщо це почалася медвежка. Але якщо це почалася медвежка, то до дна нам залишилося буквально два, два, скільки? Два місяці, так, коли в нас буде або около дна, або дно, тому що тут у нас був невеличкий перелот через час. Тобто, по факту, розв'язка, навіть якщо це і медвежка, то розв'язка буде в цьому році і вже в кінці цього року буде почати. Тобто, давайте підітожимо мої думки. Давайте перед, але перед підітоженням обов'язково хотів би сказати, підпишіться на мій телеграм-канал, посилання його профіль. У мене як новинний канал з усіма новинами по крипті, як мій особистий канал, де я виставляю свої угоди, свої результати, свої думки по крипті і так далі. Обов'язково, друзі, підпишіться, ну і давайте підітожимо думки. Тобто дивіться, що в нас є зараз. Якщо вірити паттернам і графікам, то ми зайшли у медвежий цикл з максимальними цілями в тридцять п'ять тисяч доларів. Якщо дивитися на індикатори, то ми в зоні розвороту. Але дивіться, я вам зараз сформую чітку думку, щоб мені не говорили, що я сформував два різних сценаріях і куди піде, туди піде. На що полагатися? У нас зараз всі шанси на ось цю тижневу свічку, яка сформується, тобто до кінця тижня. На сьогодні понеділок, до кінця тижня ця тижнева свічка. Якщо ця тижнева свічка за цей тиждень формує хороший відкат хоча б в зону вісімдесят чотири тисячі доларів, давайте вісімдесят три, тобто сформується в нас відкат в зону вісімдесят чотири тисячі доларів, то, скоріш за все, у нас домінує сценарій з тим, що в нас розворот починається в даній точці. Ось, тобто зараз всі шанси, тобто вся увага направлена на цю тижневу свічку, на розворот подій в цей тиждень. Але якщо ця тижнева свічка в нас закріплюється нижче зони сімдесят чотири тисячі доларів, ми заходимо по факту, величезна вирогідність, що я даю сімдесят-вісімдесят відсотків, що ми заходимо в жорстку медвежку і в течение наступних двох-трьох місяців йдемо нюхати дно. Ось так от будемо заходити на цю дорожку. Тому, друзі, все залежить від цього тижня. Цей тиждень насправді по свічному аналізу є вирішальним. Як буде ця свічка, якщо вона відкатується, закріплюється, все добре, ми отримаємо відкат і можемо піти надалі вгору, спокійно собі далі продовжити ріст. Але якщо цього не стається, ми заходимо в медвежку і нам ще треба буде оцей рік протерпіти, але дивлячись на повторення сценаріїв, то через рік у нас почнеться хороший бичий ріст, який може тривати спокійно два роки, як це було в даному випадку. Тобто, в будь-якому разі терпіти залишилося недовго. Друзі, пишіть свою думку, на цьому все. Надіюся, ситуацію не злякав вас, але як вже є, як ринок зробився. Я дуже не хотів, щоб ми закріпилися нижче цієї зони, я до кінця надіявся, що ми отримаємо відкат. Але, можливо, відкат буде зараз, тому що зараз на ринку людей, які вірять в ріст, залишилася меншість. Можливо, саме через це і почнеться ріст. Всім пока.